Хлопці, дівчата, вітаю! Хотів би підняти тему по поводу, з приводу обклейки вікон і підвіконь. Що ми маємо? Приклеювання, да? Тобто відпрацювали перед фарбуванням, відпрацювали відкоси, зробили герметик на кутах. Починаємо обклейку. Обклеювання треба робити з відстанню від прогерметизованого кута, і ніяким маскером ви це не можете зробити. Тобто саму стрічку ви можете зробити дистанцію до кута, але самим маскером ви будете йти саме по куту, і дуже велика, велика вирогідність того, що ви споплюжите е, поверхню, яку ви намазали герметиком. Тому це робиться руками. І маскером не дуже зручно, бо ви пів вікна робите, а створка, вам треба щось переходити на інші якісь маскери. Я отримав від Вови Візмана, кореша свого, ось таку приблуду. Будучи скептиком по натурі, я е, ставлю під сумніви всі вироби, які приходять до мене. Тобто я їх перевіряю, е, чи піде, чи не піде, але саме цю штуку я, мабуть, що залишу в себе і вона буде в мене працювати. Що ми маємо? Маємо дужку, в яку дуже зручно входять пальці, хоч ці пальці, хоч ці, байдуже, як вам зручно буде це робити. А, наприклад, давайте скажемо так, є в нас підвіконня, я поставлю тут камеру ось так. Є в нас підвіконня, яке можна відпрацювати руками. Тобто ви берете стрічку, прикладаєте в кут і рукою ось таким чином, натискаючи в сам кут, робите примикання, щоб воно було чітко по, по куту йшло. Так? Але можна зробити це іншим чином. Взяти такий маскер. Майже те саме, але тут ви тримаєте ось таким чином. Раз, відтягнули, пальчиком раз, притиснули. Тобто у вас менше зусиль на те, щоб утримати скотч в руках. Він не крутиться у вас, і саме примикання виходить достатньо класне, бо ви впираєтесь в саму стіну і по стіні можете спокійно це проштовхувати. Якось так. Вовчику велике дякую, ти не перестаєш мене дивувати. Дуже багато виробів, якими я користуюся, саме твоїми. Натхнення тобі, друже, наснаги, терпіння, бо ми такі люди, ти знаєш, привередливі, ми вже баловані. Дякую тобі велике.